Милко від компанії Forever. Беру всього-навсього горошинку, зверніть увагу на перламутровий гарний колір, густа консистенція і приємний квітковий запах із нотками цитрусу. І починаю змилювати. У складі мила, як я сказала, алоє барбаденсіс Міллер. Алоє заспокоює і пом'якшує нашу шкіру і містить у собі такі мильні речовини, як сапоніни. Гляньте, скільки піни, що забезпечують натуральне очищення і антисептичну дію. А арганова олія насичує вітаміном Е, от, і натуральними жирними кислотами для зміцнення та здоров'я шкіри. Огірок допомагає зволожувати. Екстракт арніки, ну, надає відчуття свіжості і омолоджує. Ось.